Онуки запитали бабусю, як їй жилось у дитинстві. Вона забрала у них телефони, вимкнула інтернет та вигнала на город рвати бур'яни. Їдуть двоє далекобійників. Дивляться, дівка голосує симпатично. Микола, візьмемо? Звичайно. Вона ззаду сіла й у спальник залізла. Водій одразу. Нума, Миколо, тримай кермо, я зараз. І шмигонув до неї у спальник. Через десять хвилин вибрався, сів уперед, закурив. Ай, добра дівка, Миколо. Що, справді гарна, Петровичу? Ну ж бо, тримай тепер ти кермо. І теж шмигнув до неї в спальник. Через десять хвилин дівка вилазить, сідає поряд з водієм, закурює. Ай, гарний у тебе напарник. Петрович запитливо дивлячись на дівку. Нумо, тримай кермо. Дружина будить чоловіка. Сашко, що з тобою? Чому ти так кричиш? Мені наснилося, що Маруся тоне. Що ще за Маруся? Та ти її не знаєш, я з нею у вісні познайомився. Чоловік на побаченні запитує у жінки. А скільки вам років? Жінка кокетує. А ви вгадайте, я вам підкажу, моя дочка ходить до дитячого садка. Вона там працює вихователькою. Та ти охренів, пес! Щоб хоч якось привернути до себе увагу чоловіка, Людмила Петрівна купила в секс-шопі костюм чекушки.